Так, ну що, продовжую. Гарячою водою все збив, тепер фігарим це все піною. Синій пістолет. О, і будемо надіятися, що все прокатить. Поки що ніякої піни навіть і не очікується. Давай, давай, родная. Ну, конечно, вяло. Але що маємо, те маємо, хоча би так. В мене багато сподівань і не було. Дивіться, антидощик ще працює. Пополиваємо, пополиваємо. В будь-якому випадку буде краще, ніж до аварії. Тут головне не впасти. Коли ще буде змога помити машину? Там попереду цілий тиждень лютих морозів. Коротше, Київ накривають люті морози. Ще раз наголошую, я це роблю, тому що я її обдую і поставлю в бокс, в теплий бокс. О, блядь, я не раджу такою хуйньою страждати, якщо ви її на вулиці залишаєте. Так, тапе. Далі. Я думаю, можна і холодною водою. А потім воском. Осмос, я думаю, тут до срака, але спробуємо, якщо вистачить бабок. Холодна вода. Пінка там трошки попрацювала. Будемо знизу починати. Тут все рівно. Основна задача це була збити лід. Ну і трошки її помити все ж таки. Бо, чесно кажучи, вона засрана просто неймовірно. О, на дзеркалах ще лід для розуміння. О, норм. Ну, ще я так екстремально в таких погодних умовах машину не мив. Але знову ж таки, я її планую поставити в бокс. Блять, тут